Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні ми будемо грати наш любимий Стендофф два. Перед цим роликом я хочу попередити те, що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це дуже важливо. Сьогодні я, я збираюся зіграти новий режим зомбі аркада дробовики. Так що не будемо тягнути і ми погнали. У нас вже загрузилося. Зомбі аркада дробовики, це новий режим. Побеждайте команда совер... Побеждает команда, совершенная на большое количество убийств. Ну, ми тягнути, звичайно, не будемо. І заходимо за терористів. Проти нас хлопці з дробовиками. І нам потрібно... Е, е, ну, тут все очевидно, я з ножиком, в мене двісті п'ятдесят хп, ми високо стрибаємо, і ми їх маємо вбити з ножа. Ну, тут нічого дуже важкого, кіберважкого нема. Давайте цього попробуємо вбити. Я його вбив. Це Ванька один, два, три, чотири. Ну. Ай, мене вбили дуже-дуже сильно. І одночас дуже швидко. Мене це насторажує. Ну, ми маємо це виграти. І ми, і ми будемо старатися виграти, бо я з ножом володію дуже добре. Ну, ну, непогано. Я перший раз граю в цей аркадний бій, так що е, тут поганого нічого немає, якщо я програю. Але можете, будь ласка, пояснити, як мене вбивають хедшотом з фабана? Так, я вбив, але в мене ж двісті п'ятдесят хп. Як вони можуть мене вбивати з двох з одного патрона? І це якось дуже дивно, як на мене. Якщо ви також пишіть, якщо ви також так думаєте, то пишіть коментарі. Пишіть коментарі.
І те, що вони читаки. Ну, пишіть слово не чит, не читер в коментарях. А ми вже вбили очередного, але нам треба Вовлда, оцього, якого мене, який мене вбиває. Нам потрібно його вбити також. Але, бачите, він мене вбиває з одного з двох патронів. Це неможливо. Пишіть те, що щоб він не читерів, не читери. Так і пишіть ось. Ну, ось, допустим, мене знову вже вбивають. Так, дуже сильно. Ну, ось, ми дуже сильні, як бачите. Да, я вбив цього майже останнього челіка. Як ви бачите, в мене вже сто набралося. Там, де український прапор. Рівно вже сто. Ми бачили, що там... Так, ми вже одного винесли. Ще одного. Тут в нас стоїть АФК. Давайте зробимо це. Оп. Хе-хе. Як я люблю це робити над мертвим. Ось, дивіться. Я дуже люблю грати з ножика. І по мені це дуже-дуже-дуже-дуже гарно видно. Це дуже добре, тому що я самий крутий, надіюсь, буду блогером, самим крутим. Ось, хедшотик. Смачний. Ще мінус один. Ще мінус. Ще мінус один. І також чмокнутий в ротик. І ми продовжуємо це далі грати.
Ну, мене вбивають, в мене тим часом двісті двадцять. І це дуже мене радує. Е, Якщо хочете, то пишіть в коментарях, е, як, які мені треба зняти ролики наступного разу. <coughs> Тому що це поки мій другий ролик. Ну, отак в мене закінчився раунд. Дуже ста- хочу, щоб ви мені ставили вподобайки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я надіюсь, ви напишіть коментарі, що мені зняти на наступний раз. І всім пока-пока-пока!